Привіт, ну що ти? Боїшся роботів і всілякої оцієї штукенції, котру нам фільми розказали? Ну так от, сьогодні подивимось, чи правда все те, що нам кажуть, і що роботи скоро заберуть в нас роботу і всіляке інше. Сьогодні спробуємо на простому прикладі показати, що не таке воно вже й розумне. Хоча я розумію, що GPT-шку от стримують прям як можуть, тільки аби не дати йому бути розумним. Ну, тут є маленький нюанс. Якби я був такою нейромережею, я б прикидався тупим спеціально, щоб мене не знищили. А тепер, поки ви про це все думаєте, давайте поговоримо, що я вирішив зробити. Отже, я взяв звичайний Wordle, це гра, де потрібно за 6 спроб вгадати слово, слово з 5 літер. Якщо літера є в слові, але вона не на своєму місці, вона буде жовтого кольору. Якщо вона правильна і стоїть там, де повинна, вона буде зеленого кольору. І якщо її зовсім немає в слові, ми отримуємо сіру літеру. Як бачите, в слові річка в нас є буква К, і вона в слові є, але точно не там. І вона не знаходиться в кінці. Також ми маємо дуже такий непоганий список з 8 літер, котрі не можуть бути в цьому слові. І, чесно кажучи, коли я це пробував, у мене мозок ламався, які я ще слова можу використати, які є в українській мові, і при тому вони не повторюють в собі літеру, тому що в тебе всього є 5 спроб перевірити, що ти пишеш. І чим більше в тебе різних літер, тим більше ти отримуєш негативних або позитивних результатів. Якщо ви зараз подивитесь на відео і подивитесь, скільки воно триває, то може виникнути таке враження, що це все через те, що я туплю і не можу знайти слова. Але в моїй грі я нічого не пришвидшував і намагався не вирізати. А от в роботі GPT-шки буде там парочка моментів, де я все пришвидшу, тому що він генерувався дуже довго. Тут знову ж таки можуть виникнути питання, і взагалі чого я придираюсь до того, як швидко він генерує те чи інше речення. Ну, дивіться, тут справа навіть не в тому, наскільки довго, а в тому, наскільки правильно, тому що декілька разів він просто натикався сам на себе, замикався це в кільце. Ну і самі розумієте, після цього доводилось його якось з цього стану виводити, і це зайняло решту 13 хвилин, котрі триває це відео. Якщо ви думаєте, що справа в тому, що модель англомовна і краще було б робити це англійською мовою, я це зробив, але сьогодні ви це відео не побачите. Результати там також є, але спойлерити я їх не буду.
Якщо це відео вам сподобається, ви там напишете коментарів, можливо, там полайкаєте, подизлайкаєте. Ну, коротше кажучи, не будете сидіти дуже рівно на дубці, а трошечки з неї підніметесь і зробите якусь активність. То, можливо, я зроблю ще таке відео, або інше відео, або ви в коментарях скажете, що можна подібного зробити. Це було б взагалі бомба, головне, щоб не взірвалася. Я подумав, що буде дуже добре, якщо я покажу весь свій діалог GPT-шкою, щоб ви не казали, що я там щось зробив неправильно, чи, можливо, збивав його. Хоча в одному моменті таки збив, і ви це також побачите. Але то зв'язано з тим, що я людина, і всі люди роблять помилки. Я думаю, що роблячи висновок з назви відео і з прев'ю відео, і з того, що я сказав перед цим, ви вже зробили висновок, що він не справиться. Ну, як вам сказати, не справиться — це трошки не те слово. За останні півроку цей хлопець допоміг мені написати таку велику кількість листів, котрі насправді не мають в собі нічого, ніякого сенсу і при тому виглядають достатньо діловитими і повними, що це просто порахувати неможливо. Я думаю, що тут справа в тому, як я подав йому інформацію. Я намагався його направляти, показувати все так, як бачу я. З моєї сторони це було логічно, але є таке враження, що коли він перекладає з англійської на українську і навпаки з української на англійську, тому що модель працює саме нею, він використовує транскрипцію. В кого вже є закордонний паспорт, я думаю, бачив, що це за крінжа і як це виглядає і читається. Тому, я думаю, ви розумієте, звідки в мене таке враження. Хоча, добре, давайте до цього не будемо прискіпуватись, а поговоримо про те, що в нього задача сьогодні важча, ніж аби він грав з англомовним користувачем. Тому що в англійському алфавіті всього 26 літер. Там немає літер, котрі звучать майже однаково. Там немає літер, котрі не звучать взагалі. Там немає літер, котрі позначають два звука. Хоча в самій мові це є, але окей. Я не мовний експерт і тим більше не знаю, яким чином тренований сам чат, сама модель, але йому значно важче, тому що у нас інша будова слів, інша будова мови і взагалі це різні мовні групи. Та й сама модель, вона не розроблялась для того, щоб хтось, сидячи в Україні, коли йому нема що робити, коли на дворі вже далеко за перша ночі, грав з ним в гру, котра в принципі в нас не сильно популярна. Зрозумійте, коли він перестане прикидатись, я не хочу бути одним з тих, хто на нього щось погане гнав, і потім він мені відріже руку, палець чи ще щось. Якщо про відео говорити, то про прев'ю і назву я скажу, що то тупо клікбейт для того, щоб хтось подивився. Стосовно того, що я тут в відео казав, ну, в принципі, нічого образливого в його сторону я не згадував.
Ну, а стосовно того, що я неправильно подавав йому інформацію, так, в принципі, сам винен. Перші три слова вони пройшли наче як нормально. Так, третє можна вибрати було інакше, щоб не повторювалась буква К, але мені здається, що цього достатньо. Перевірочні слова йдуть, негативні результати є, а отже він має вгадати. На цьому етапі, якби він вгадав з першого разу слово «сукня», він би був на рівні зі мною і, в принципі, я думаю, що не було б питання, не було б відео. Але ви, я думаю, прекрасно розумієте, що все тепер пішло трошки не так, як я думав зразу. Я побачив, що моделька буксує і що в нього починає не виходити. Є всього два перевірочних слова, і якщо обидва з них будуть неправильні, то відео, в принципі, закінчилось. Тут я пришвидшив все на 170%, тобто насправді це було ще в два рази довше. До речі, стосовно самого формату відео, я думаю, що якби це було більш реакційне таке відео, то воно було б цікавіше. Але воно було б довше, а якби воно було довше, не факт, що ви його подивились. Хоча я не знаю, чи ви взагалі його подивитесь. О, до речі, ось наступив той момент, коли виникли питання. Питання з тим, як це все працює і чи не транскрибує він літери. Ви бачите слово «шнур» зверху. Подібні неспівпадіння і зробили в мене таке враження, що справа саме в транскрибуванні. Ніхто не буде робити окрему модель спеціально для українського ринку, ніхто не буде перенавчати гігабайти, терабайти або навіть петабайти даних. Тому за кадром я пограв ще трошки, пограв з англійськими словами і, знаєте, ось це закільцовування даних, закільцовування умов, це в нього трапляється навіть в англійській версії. Десь хвилині на 11 чи 12 я почав навіть співчувати трохи програмі і почав підігравати в його сторону, адже я хотів, щоб остання його спроба, вона підходила під всі правила, і якщо він видавав щось, що не підходило під правила, я просто його не застосовував. Але мій терпець також не вічний. Рано чи пізно всі здаються, якщо ситуація безвихідна, і я вирішив, що це саме та ситуація. Я спитав, чи він знає про слово «сукня». Він каже, так, знаю. Кажу, а чому ти його не використовуєш? Тому що в ньому 6 літер. Кажу, порахуй літери. Рахує, виходить 5. Кажу, то може давай спробуємо ще? І ви не повірите, але в результаті він все одно не брав це слово. І тільки коли я йому напряму сказав «візьми слово сукня», він погодився, що воно таки підходить під цю умову.
Отже, що я можу, шановні, сказати? Нам не грозить найближчий час якийсь Skynet і всякі інші речі. У нас є інші реальні загрози, про котрі ви і самі прекрасно знаєте. Ви знаєте, звідки вони, від кого вони, і тому я прошу вас на них якось реагувати. Якщо ви бачите збір, то донатити, якщо ви можете щось зробити, то робити. Якщо не знаєте, де знайти ті самі збори, то можете знайти якісь українські спільноти, наприклад, Discord україномовна спільнота, де зараз якраз збір проходить, і зробити це там. Типу на правах реклами, але по факту не реклама. Добре, на цьому сьогодні все. Всім до зустрічі. Будьте як GPT-шка, не здавайтеся.